Представляємо нашого гостя Юрій Кулачек, спецпризначенець Державної прикордонної служби України, з нами в гостях.
Пан Юрій на фронті з 2014 року брав участь у звільненні Роботиного на Запорізькому напрямку з 2015 року.
Вітаємо вас.
Да. Та? Ми бачимо величезну кількість нагород. І знаєте, деякі жартують про те, що ви вдягнули ще не усі, тому що не в Північній Кореї, не північно-корейський генерал. Але розкажете, за які заслуги, за звільнення і які спецоперації їх отримали. Нам дуже цікаво з вами поспілкуватись. Дякуємо, що завітали сьогодні в студію.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, Україна.
Перше питання хочеться вам поставити. Ну, найобговорюваніша тема зараз в суспільстві – це потреби України в наступному році і, зокрема, питання мобілізації. Як військові ставляться до того, що нам потрібна нова кров на фронті, що нам потрібно змінювати тих людей і розбавляти їх свіжою силою?
Безперечно, що кожен, хто на фронті, кожен боєць мріє про те, щоб все закінчилось і попасти в мирну Україну. На жаль, всі розуміють, що це не так просто, не так це важко і буде не скоро. Безперечно, є таке поняття, як втома, моральна втома. І це нормально було б, якби сьогодні, як сказати, свіжа кров поступила б на лінію розмежування.
Особисто ви втомилися, відчуваєте зараз цю втому?
Та, мабуть, ні, не знаю. Я в відпустці просто. Я не був у відпустці в 22-му році, був у 23-му році. Зараз догулю відпустку, так що... Тут, мабуть, навіть не в тому справа. Ми всі різні, ми по-різному бачимо світ, і кожен по-різному себе налаштовує на те, який крок він зробив. Крок нелегкий для кожної людини. І бійцям на фронті хотілося б, щоб ті, хто сьогодні там в спортзалах, в ресторанах, ті, щоб вони відчули, що за ними країна, що за ними діти, онуки, батьки, і зробили такий крок. Да, він нелегкий, я себе пригадую. Я прийняв рішення йти на війну вже після Іловайська, тому що до Іловайська ніби як у нас були успіхи. Не встиг я в третю хвилю, я теж ж думав, що прийдеш, тебе одразу візьмуть. Сказали чекати. І от в січні, коли я прийшов в військкомат, в четверту хвилю, я просто дав військовий квиток, запитали, ви готові? І от при тому всьому, що я півроку готувався, десь себе морально настраював на це все, і то такий ступор був якийсь. Доля секунди, все промайнуло, робота, сім'я, дім, і сказав так. І тоді, ну, безпечно, трошки легше стало. Тому я закликаю зробити цей крок. Він нелегкий, але позаду нас наша країна. Воно виглядає ніби такі слова якісь бравурні, такі. Ні, це Це життя наше. Я просто бачив свій будинок після окупації. Всі бачили, мабуть, і Херсон, бачили Чернігів, бачили Бучу, бачили Ірпінь.
На Київщині в вашому будинку побували буряти, навели там порядок, як то кажуть.
Ну, да, все містечко перевернули, знищили. Там і бої йшли важкі, десь 9 будинків взагалі містечко знищено.
Пане Юрію, а ви ж і демобілізовувалися кілька разів. І зараз якраз мова йде про те, щоб дати перепочити тим бійцям, які на фронті вже 10 років навіть.
Ну, було б добре, безперечно, було б добре. Щоб...
Якщо б ухвалили законопроект, ви б демобілізувались?
Так.
Чому ні?
Я, мабуть, ні, ну дивіться.
Чому думаєте?
Знову ж, я не хотів би, щоб це так броварно звучало. В мене на фронті зять. <clears throat> Рідний племінник, мого брата син, воює. Зять воює. Племінниця в ЗСУ. Хрещеник в Національній гвардії. Мій племінник. Брат другий, його зять теж в 72-й бригаді теж воюють. Ну, як це? Піти. Українці кажуть так, якщо це все перевести в гумор, що танцювали і не вклонилися. Так не може бути.
А як
Хоча це все індивідуально, це нормально, якщо люди, навіть нас на задачі, коли виходимо, команда питає, хто не готовий, це нормально, тут немає нічого, ніякого притиску.
Але знаєте, підготовка бійців новоприбулих – це одне, а інше – це бойовий досвід. Як зараз співвідношувати ось цю підготовку і участь у конкретних бойових діях? Тому що якщо зараз демобілізовується певна кількість бійців, які брали участь у бойових діях, то будуть новоприбулі бійці, новопідготовлені, але які без досвіду. Як в цьому співвідношенні?
Досвід насправді це, ми всі без досвіду. Ми всі приходили без досвіду. Досвід це набуває, набуття. Тут бажання. Бажання жити, значить, це бажання займатися. Бажання жити – це бажання окопуватися, будуватися. Все прийде.
ви бачите за цей час, за майже 2 роки війни, як змінилась сама війна, Великої війни, да, повномасштабної війни?
Великої війни. Великої війни.
Як змінилась вона від перших днів і тижнів Росії, коли вони йшли колонами, до того формату, який ми бачимо зараз? Повільний наступ, повільний тиск, артилерія, авіація. Як ви бачите, як військові ці зміни?
Ви знаєте, змінилось дуже багато, тому що ми вчимося. Ми вчимося, дуже багато ми вчимося. А не можна ворога недооцінити, він також багато що вчиться. І, повторюю, що ще недооцінювати не можна, тому що є багато сильних сторін. Я сам за військовою спеціальністю КАПТО закінчив командир інженер-саперного взводу. От. І сьогодні слід визнати, що в інженерній справі, в фортифікації, в мінуванні, розмінуванні вони дуже сильні. А змінилось багато дуже, тому що зовсім інша війна, яка була, почалась в 14-му і зараз. Зараз зовсім інше озброєння, зовсім інші пріоритети.
Да, штурмовики також потрібні, але сьогодні багато роботи тої, що робила велика артилерія, сьогодні дрони роблять. Все міняється. Чекаємо на наше домінування в майбутньому в повітрі.
От ви згадали про сильні сторони Росії, це фортифікація, мінні загороджувальні споруди. Ви приймали участь в нашому контрнаступі на Запорізькому напрямку. Розкажіть, як насправді все це виглядає і з чим ми стикнулись, коли пішли в контрнаступ?
Ну, повторюсь ще раз, що ворог також вчиться і часто застосовує елементи якоїсь новизни в тактиці. Наприклад, перед тим, як будь-який вихід на позиції, він передує йому велика підготовка. Це дані з розвідки, дані аеророзвідки. Ти бачиш, навіть з якої сторони ти маєш вийти з бетера, за ким ти маєш вийти, який окоп і так далі. І такі от були випадки, що знаючи, що перша лінія, от і наші вже хлопці там, а оказується, там нікого немає, вона замінована, замінована дистанційно і просто гинули. Тобто війна – це також якийсь елемент гібридності в війні. Так що,
А зараз у центрі уваги Донеччина, зокрема сьогодні Авдіївка, Мар'їнка, події на півдні якось відійшли на другий план, те, що відбувається там на фронті. І зараз лунає думка в суспільстві про те, що контрнаступальні дії там вщухли і провалилися. Що ви можете сказати таким скептикам і чому це не так, якщо не так?
ну, у нас експертів дуже багато. І якби я був в Генеральному штабі, я би бачив би всю картину поля бою багатокілометрової лінії зіткнення. А так, я і не хочу її бачити, я бачу те, що я бачу, і не хотів би слухати ті всі коментарі. Зброї хватає, духу хватає, да, те, що я говорив, не можна недооцінити ворога, в чомусь десь є сильні сторони. Але ми працюємо над тим, щоб була перемога.
Ви ще займаєтеся волонтерською діяльністю. Ми не будемо говорити про те, що зараз ми дуже залежимо від західної зброї, західної допомоги, і лунають думки про те, що вона в якийсь момент може припинитися. Лунають також запитання про те, а що буде, якщо Америка каже «стоп». Ми зараз максимально маємо згуртуватися, так як було 24 лютого 2022 року, і допомагати власними зусиллями донатити. Наскільки зменшилися донати українців за останній час і якої допомоги нам не вистачає? На що потрібно зараз донатити найбільше?
Знаєте, сам структура, навіть не структура, як сказати, волонтерського руху змінилася. Тобто напрямки допомоги змінилися. Якщо, допустимо, от я демобілізувався в 16-му році, вперше мій товариш Віктор Висоцький взяв мене з собою на фронт. Після цього до нас ще один взяли з собою Андрій Будичука, ще наш товариш, купили новий бус. Оце ми цим складом їздили, ми навіть війну зустріли, велику війну зустріли під Пісками. От. Що змінилося? Тоді, в першу чергу, потрібна була амуніція, потрібні були будматеріали, потрібно було, мабуть, там якісь теплі речі і так далі. Ну, тому що багато речей возили, тому що навіть ремонтувати техніку, копати окопи, всі форму хлопці бережуть. То на сьогодні, безперечно, знову ж таки скажу, що акценти змінилися. Сьогодні інша зброя, інші напрямки роботи. Тому сьогодні волонтери більше налягають на те, щоб автомобілі, це розхідний матеріал, ті ж дрони, ті ж засоби електронного слідкування. От. А зменшилося, я наведу такий приклад, знаєте, 24 числа ми добрались до ночі, добрався додому, і 25-го я вже був в частині. От. І посипались дзвінки, десятки дзвінків. Юрій Миколаївич, кидаємо гроші, давайте, кажу, я вже приймаю, але все Андрію переправляв. І от чітко відчулося десь вже під кінець березня. Відкотили ми, відігнали ми ворога від столиці, і люди знову ж таки заспокоїлись. Хочу сказати одне, що да, появилось багато нових людей, хто в волонтерський рух влився, але ті, хто займався цим з перших днів війни, ті продовжують займатися. Хто допомагав, той допомагає. Знаєте, школярик часто копієчку ту, що мама дала в школу на вуличку, береже. Пенсіонерка з пенсії копійку віддасть, а у нас з великими статками люди не поділяться.
Хочеться запитати вашу пораду наостанок тим українцям, яких все ж таки очікує мобілізація в майбутньому. Як готуватись до війни? Що треба вміти? Які навички здобути? Займатися фізично, займатися психологічно. З чим, з якими базовими навичками краще йти вже?
Ну, скажімо так, фізично треба займатися не готуючись до війни чи до чогось. Це нормально, це має стати
Норму для будь-якого чоловіка.
нормою життя. Да? Вранці зробити зарядку – це нормально. А взагалі, мабуть, тут більш всього психологічно треба себе готувати. Ніхто не кидає, як розказують, я читаю часто такі фейки, що от взялися на фронт кидали. Це неправда. Навіть ми в січні 14-го ми місяць були В Кам'янець-Подільському згадували, хоча я вчив довго цю справу саперну, ми згадували все, тренувалися, підривали, мінували і так далі. Сьогодні ще більше уваги приділяється. Сьогодні місяця недостатньо, сьогодні декілька місяць, два-три готують бійців для цього. Морально треба бути готовим до того. Знати, що за тобою, опять знову ж таки пафосно виходить, вибачте, але це від душі, що за тобою сім'я, за тобою Україна, за тобою рідні. І хочемо чи не хочемо, ми мусимо це зробити.
До фінальною крапкою, якщо дуже-дуже коротко, за що нагорода ось та з прапором України?
Оце?
Так.
Ну, це ні, це відзнака, ні, це відзнака учасника бойових дій.
Я звернула увагу на неї. Ага, така вона. А за що остання була у вас нагорода?
Ні, дивіться, якщо по нагороди коротко, то вони всі мають свою історію. Допустимо, відзнака президента за участь в АТО і за мужність, відзнака Державної прикордонної служби, це, мабуть, підсумок тих 15 місяців 15-16 року. Я знаю, що ще. Багато нагород, багато є нагород в мене і від Православної церкви України є орден Юрія Переможця, є нагороди від киян.
Ми вам дуже дякуємо за вашу службу і за те, що з 2015 року бороните Україну. Дякуємо, що завітали.
Юрій Кулачек, спецпризначенець Державної прикордонної служби України, був в нашій студії в гостях. Дякую вам дуже.
Дякую.
Далі Соломія Вітвіцька з новинами телевізійної служби.
Слава Україні!
Героям слава.